Доброго дня, діти! Подивіться на картинку. Що ви бачите? Так, це продукти харчування. Вони дуже смачні і корисні. А де ми можемо їх знайти? Так, у магазині або у супермаркеті. Вони стоять на поличках, всі рівненько розставлені, щоб ми змогли їх вибрати. А деякі зберігаються в холодильниках. Це м'ясні та молочні продукти. А зараз, малята, давайте пограємо в гру навпаки. Увага! Сир твердий, а масло м'яке. Молоко рідке, а сметана густа. Домашній сир корисний, а чіпси шкідливі. А зараз, діти, ми будемо ліпити смачні запашні бублики. Ось які смачні вийшли бублики. Діти, чекаю фото ваших бубликів, які ви зліпили. До побачення!